Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні в великий ліс по білі гриби. І у мене вже є перша знахідка. Дивіться, якого білого гриба знайшов. Його вже під'їли слимаки. Ось такий грибочок знайшов я. Ось який гарний, дивіться, красота. Зараз трошки це ножем відріжу і буде супер. Ну, ось така наша перша знахідка. Продовжуємо наше полювання. Думаю, воно буде вдалим. Ну що ж, йдемо далі. Тільки я сказав надію, що полювання буде вдалим, знайшов цього першого свого гриба. Зараз ми тут походили, подивилися, знайшли ще 5 грибів. Ось такий у нас. Вони якісь такі, як білітні всі. Ну, ось так виглядають грибочки. Так, один. Ну, далеко один від одного вони в нас ростуть. Але нас двоє сьогодні. І ось, бачите, корені їм як попід'їдало. Але гриби просто суперські. Дуже гарні шапочки. Сушені білі будуть просто топовими. Так, схили дуже гострі, тому вибачайте за якість зйомки. Бо тут важко ходити. Чекайте, чекайте. Гриби то ми знайшли, а я їх зараз не можу знайти. Ось він. Другий мій гриб. Третій вже, третій. Сплутався. Третій такий грибочок. Я одного, здається, упустив. Ага, бачу, ось він. Ось він тут, я його пропустив. Ось. Який красень. Ну, це дуже гарний молоденький. Подивіться на цю красу. Гриби просто супер. Ось такі. І ще у мене тут один трошечки нижче. Де він там? В мене. Схили дуже сильні, наголошую ще раз. Важко ходити капітально. Опа! Ну цей вже все, це він практично зігнив. Ну нічого страшного. Так, ось ці три, два, тому що того залишу не буду брати. І там у мене вже три. Ну, нас двоє сьогодні, як я говорю, і грибів. Це ми вже двоє знайшли. Ну, продовжуємо. Подивимося, що буде далі. Так, знахідочки не перестають мене радувати. Біля такого великого бука в лісі ще один білий грибочок. Ось він. Красень який. Ох ти ж! Ну, гриби суперові. Знаходимо, звичайно, чудово. Поки що мене цей похід дуже сильно радує. Подивимося, як буде далі. Ось так.
Опа, не видно. <laughs> Так, я знайшов ось того гриба, а мій друг знайшов ось такого гриба. Ось який. Ну, маленький такий.
То чистий.
Ну, чистий, чистий, так, трошки поїдений, але в принципі грибок хороший. Ну, ми тільки піднімаємось. Далі буде видно, чи буде ще щось, але ось ми тільки піднімаємось. Вершина у нас ще метрів так 100, напевно, треба, можливо, навіть і більше. Ну, йдемо потроху вгору. Дивіться, що знайшов. Ось така прірва. Там поле. Ось там, бачите, отам видно краще. О. Ну, я на висоті такий обрив. І знаходжу зразу 4 білі гриба. Ось так. Один такий тут. Друзі, білі гриби. Що я впевнений, то я впевнений. Я знаю, вони на вигляд трошечки здаються вам якимись іншими, але то є білі гриби. Це 100%, бо я це знаю. Ось білий гриб. Ну, шапочка в нього трошки дивна. Це буває таке у них у таких приберіжках або в дубниках часто такі виростають. Ну, але осінь. Дивно, що восени такі мені попалися. Ну нічого, що приємно, звичайно, що попалися й такі гриби. Білий є білий, хоч і трошечки шапка в нього незвична. Ось така красота. Продовжуємо шукати. Так, в попередніх відео вже неодноразово нам вдавалося знаходити біля такої зломаної букової гілки. Ну, це бучок молодий такий. І сьогодні не виняток. Також є білий грибок тут. Трошечки маленький ще, але вже є теж. Ну що ж, забираємо цього гриба, дивимося тут поблизу, тому що минулого разу я знаходив і аж туди далеко. Ну, поки нічого не бачу. Шукаю. Під листям знайшов, дивіться, ось такого бурого гриба, гарний такий тулубанчик. Ну, це вже знахідка. Це варта уваги. Немає їх іще багато, цих бурих, але час від часу попадаються мені. Ну, краса, мої улюблені. Ось такі. Забрив на таку ось трав'янисту лісову поляну. Тут папороті, берези є ось біля мене тут. І я тут знайшов, дивіться, що знайшов: мухомора червоного, підосиновичка, також маленькі мухомори, їх не буду брати, бо вони маленькі. Білого гриба тут знайшов. А зараз іще один білий гриб, це прямо на одному місці, тому, думаю, варто вам показати. Ось, дивіться, ну це хіба не казка. Стільки різних видів грибів тут зразу я знайшов. Ну це прямо тут на одному місці. Дуже шкода, що я вам не показав, але самі бачите, гриба зірвав тут цього. Великий був ось тут, бачите? Ось місце від нього, я спеціально не закрив його, щоб ви бачили.
Ну, мухомор великий також десь ось там був. І підберезничок, ну, підосиновичок десь там був. Ну, щоб ви розуміли, що три різні види грибів я знайшов ось тут, прямо на одному місці. Ось там ще, бачите, маленький мухомор, він геть зігнивший вже. Ось так буває. О, дивіться, що вам покажу. Дивіться, ще там зонтики. Ось вони. Поряд. Один тут і інший там. Ось така поляна. Переважно я прийшов за мухоморами. Ось дивіться. Дивіться, ще два, три, чотири. Дивіться, дивіться, дивіться. Це в нас уже підберезничок пішов один, другий, третій і четвертий. Бачите? 4, 5 видів грибів. А десь тут іще сосну першу одну бачив. Там іще польські білі гриби під нею були. Ну ось так. Така грибалка. Ну що, їх також заберу, тому що поки що в мене не так багато грибів. Я їх заберу дома. Хочуть робити паштет грибний, тому такі грибочки мені теж сьогодні потрібні. Ну це не дуже хороший. Поки я його додому донесу, він, напевно, швидше за все зіпсується. Ось дивіться, ще один малий, трошки на нього не наступив. Ось такий. Ну. Що вам... О, дивіться, ще один вид гриба в траві. Ось такий. Ну, невідомий мені гриб. Схожий теж щось на таке. Не знаю, на що <laughs> навіть схожий. Не знаю, як називається. Ось такий грибочок. Ну. Ось так ростуть гриби, як бачите. Ну. Ось, ой, траву прижав, не можу зрізати. Ну, то хороший, то маленький, хороший, ось такий. Так, 4. І ще цей п'ятий. Ну, я впевнений, що їх зараз тут буде ще багато, бо я тільки но приїхав. Ось там на дорозі, звідси, можливо, мотоцикла і не буде видно, де я його поставив. Не видно там ось за цим кущем великим. Тут їх зараз буде, думаю, ще багато, а потім я там вище переберуся, там їх також має бути повно. Що ж, продовжую шукати. Ну ось такі мухомори, це мої улюблені. Якщо б він ще був, ну, трошки-трошки більший, то було б взагалі супер. Але і так гриб хороший. Давайте зріжемо, подивимось. Ось такий грибочок. Дуже хороший, знизу теж гарний. Ось так зараз двома руками, звичайно, легше. Відірваємо корінець. Ось цю плівочку також всю зачищаємо, щоб її не було. І отримуємо такий хороший гриб, у якому буде, ну, я знаю, скільки в ньому буде. Ну, грами 4-5, напевно, в ньому буде сухому. Ну, ось в такому.
Ну, 3, від 3 до 5 грамів, я думаю, більше не буде. Ну, такий грибочок. У молоді гриби вони трошечки такі м'ясисті, і потім при висиханні важать більше. А якщо такі великі вже розкриті, то вони зовсім легенькі, начебто дуже великі, але легенькі. Ну, ось така красота. Шукаємо їх далі. Продовжую шукати на цих схилах. Дивіться, знайшов зразу 7 підберезничків в купці. Не знімав, думаю, їх тут море, не буду показувати. А зараз покажу, бо знайшов два білі грибочки поряд також на околиці лісу. Ось такі два грибочки білі. Бачите, вони трошки змахують на тих самих підберезничків. Ось це білий, а на вигляд як підберезничок теж. Ну, сонечко тут на них світить і вони так виростають. Це ще знайшов мухомора. Підкажіть, будь ласка, експерти, це є пантерний чи який? Тому що, не знаю, там є пантерний і товстий, то вони досить таки схожі. Підкажіть, що саме це. Зазвичай гриби я не збираю по таких травах, але виключно сьогодні я прийшов за мухоморами і тому в траві знаходжу ось таких красенів. Знайшов також їх уже 5 або 6. Ну, тому ось які гарні теж гриби в траві попадаються. Чудові, правда, шапочка, в них забарвлення шапочки категорично відрізняється від того, яке я збираю в великому лісі. Ну, великий ліс поряд, ось він там. Ну, але в траві ось такі виростають. Теж дуже чудові. І також у нас тут знахідочка мухомор червоний. Ось така шапочка в нього. Ну, це треба все відчищати, плівочку вибирати. Але це однією рукою, ну можна зробити і однією, як бачите. Ну, ось так. Там ще трошки корінця, його треба теж вирізати, щоб швидше сохнув. Такі справи.